Усім привіт! Сьогодні у нас дуже швидкий і простий рецепт приготування квашених помідорок як із бочки, але у звичайній 3-літровій банці. Усі інгредієнти і пропорції традиційно в описі. Беремо чисту, гарно вимиту банку, на дно кидаємо смородинову гілочку з листочками, гілочку кропа з парасолькою, пів пучка петрушки. Ріжемо зубчики часника навпіл і теж кидаємо. І на кінець дрібнимо корінь хріну і теж відправляємо в банку. А тепер головний інгредієнт – помідорки. Наповнюємо ними банку майже під горлечко. Переходимо до розсолу. До 1 літру води кімнатної температури додаємо 2 ложки солі і гарненьо перемішуємо. Заливаємо наші помідорки розсолом. Докидуємо доверху залишки гілочок із зеленню і листочками. І останній штрих – ложечка зерен гірчиці. Все, банка запакована. Відправляємо її в тепле і темне місце на 3 доби. Потім переставляємо у прохолодне. На сьомий день вже можна смакувати ароматними помідорками. Тицяйте лайк і підписуйтесь на канал.